Відтепер пленарні засідання депутатів обласних, районних, міських чи селищних рад не транслюватимуть онлайн, але записи будуть доступні. Про це в ході 55-ї позачергової сесії Прилуцької міськради повідомила міський голова Ольга Попенко. Таке нововведення регулюється змінами пункту 46 Закону України про місцеве самоврядування. Обмеження діятимуть протягом воєнного стану. Та аби забезпечити прозорість, засідання буде записуватись на відео та після закінчення публікуватися у відкритому просторі, пояснює секретар Прилуцької міської ради Роман Гоголь. Крім цього, відповідно законодавства проводитимуть відеофіксацію й інших депутатських засідань міської ради.
Відбулися зміни в законодавстві стосовно доступу до публічної інформації. Відтепер сесії міської ради, а також комісії депутатські не можуть транслюватися онлайн. Проводиться відеозапис сесії або комісії, який повинен бути оприлюднений після закінчення комісії, але не пізніше, ніж на наступну добу. Також із змін є те, що відтепер депутатські комісії також будуть проводитися відеофіксація. І цей відеоматеріал буде зберігатися не менше, ніж 5 років.
Надалі сесійним рішенням мають внести зміни до положення про депутатські комісії. В ході пленарного засідання начальниця юридичного відділу міської ради Валентина Горбач поінформувала, відповідний проєкт рішення вже готують.
Зміни підготовлені, внесені, розроблений проект регламенту з даними змінами, положення про постійні депутатські комісії, я думаю, на черговій сесії ми їх затвердимо.